Добрий день, шановні колеги. Починаємо засідання бюджетної комісії по питаннях порядку денного, які будуть винесені на 69-ту сесію, яка планується 27 березня, в четвер.
27.
Кворум у нас є, присутні 6 чоловік, тому можемо приступати. Перше питання – це про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади на 2025 рік. Ірина Андріївна відповідає.
Добрий день, шановні депутати. Проект рішення підготовлено, в порядку денному його не було, на сайті вже є, тому вам розкажу про цей проект рішення. Це є коригування в межах затверджених коштів по одному головному розпоряднику коштів, це є по Моршинській міській раді в частині коштів на поточні ремонт доріг за рахунок коштів, передбачених були і на капітальний ремонт доріг. Тобто були передбачені кошти при затвердженні бюджету оновлення природного середовища курорту Моршин на безбар'єрний доступ. В зв'язку з окремими причинами, які можу конкретніше розказати, є необхідність ці кошти, так як вони були за рахунок, джерело їх було кошти, які передаються з загального фонду до бюджету розвитку, внести зміни за рахунок коштів, які є зараз на бюджету розвитку, їх поновити в загальний фонд і затвердити як поточний ремонт пішохідної доріжки на території зеленої зони по вулиця Паркова площа, в дужках, то так кошторис, від КНП Моршинська міська лікарня до парку курорту в місті Моршин Стрийського району Львівської області з метою влаштування безбар'єрного середовища для маломобільних груп населення. В зв'язку з тим пропонується внести зміни мінус 1 100 000, які були передбачені на поточний ремонт доріг, як поточний ремонт доріг на 1 100 000, але з назвою як поточний ремонт пішохідної доріжки по території зеленої зони з метою облаштування безбар'єрного середовища для маломобільних груп населення. Це 1 100 000. Для 1 500 000 це є з оновлення природного середовища курорту Моршин на безбар'єрний доступ як капітальні видатки на поточні видатки на цю саму мету. І мінус 400 тисяч теж з спецфонду на безбар'єрний доступ. Тобто загалом це буде 3 мільйони, які з поточних капітальних ремонтів доріг будуть по кошторису поточний ремонт пішохідної доріжки на території зеленої зони з метою облаштування безбар'єрного середовища для маломобільних груп населення.
Ну, в основному це міняється назва, так? Дороги ті самі.
Тобто ми фактично переводимо з капітального на поточний.
Частину з капітальних на поточних і частину ті, які були на поточним, тільки назва буде по парковій зоні, так, як звучить в кошторисній документації.
Чи є питання до проекту рішення?
А відповідальність вже є кошторисна документація і вже, Ірина Романівна, вже є і експертиза, так?
Ну, на експертизі вона зараз.
Так, ну є вже кошторисна документація і відповідно до назви кошторисної документації пропонується внести зміни. Ті всі кошти, які були на дорогах, тільки вони були роздроблені і різні назви, а тепер акумулюються як по доріжки по парковій зоні.
Зрозуміло. Добре, чи є ще питання? Нема. Готові голосувати? Голосуємо. Мельник за.
Мельник за.
Войтанов.
Войтановська. Колодяжна за. Жовнір. Ковалик.
За.
Федорняк.
Дякую. Проект рішення підтримано. Наступне питання про затвердження програми інформатизації Моршинської міської територіальної громади на 25-27 рік.
Справа в тому, що прийнята регіональна програма Львівської області на 25-27 роки.
Павло Васильович, доповідає.
І відповідно до нас було звернення, ну, до всіх громад Львівської області було звернення Львівської обласної військової адміністрації з проханням розробити місцеві програми, оскільки програмою інформатизації обласної передбачені ряд робіт спільно із територіальними громадами. Зокрема, це стосується запровадження системи електронного документообігу «Мегаполіс». Він зараз є діючий. Всі громади закумулювали кошти на те, щоб разом з обласною адміністрацією користуватися цим електронним сервісом. Але обласна адміністрація має на меті цього року розширити функціонал цієї електронної системи документообігу для того, щоб можна було більше послуг надавати громадянам онлайн. І, власне, вони зараз працюють над вдосконаленням цієї системи. І просили, щоб ми передбачили кошти на співфінансування для того, щоб можна було реалізувати цей кейс в цьому році. Також пропонується разом з територіальними громадами, обласною адміністрацією запровадити таку електронну програму по господарського обліку для кожної громади, для того, щоб ми могли краще здійснювати контроль чи облік майна, облік платників податків, і це нам мало би значно спростити. Це буде так само здійснюватись на умовах співфінансування. Ну і також вона враховує поступове оновлення комп'ютерної техніки для органів місцевого самоврядування і бюджетних установ та підприємств, закупівля ліцензій для того, щоб можна було працювати з ліцензійними програмами. Ну і там передбачені запровадження Безкоштовного доступу до інтернету в закладах. Ну, поки що ми брали на 25 рік міську раду, ну і, напевно, ще якісь бюджетні установи, де можна буде впровадити окремі лінії для безкоштовного Wi-Fi доступу людей, які будуть приходити до органів місцевого самоврядування. Загалом, так якби передбачається 390 тисяч на реалізацію цієї програми. Вона так само, як і регіональна, пропонується на 3 роки, на 25-27 роки. Тому пропонується цю програму прийняти, оскільки обласна адміністрація просила, щоб територіальні громади області прийняли такі програми протягом першого кварталу. І, власне, ми тому пропонуємо 27 числа прийняти програму. Всім вона була розіслана, в принципі, там якби є бачення.
Дякую, Микола Васильович. Чи є питання до питання? Чи є в колег питання до цього проекту рішення? Голосуємо тоді.
Мельник, Войтановська, Колодяжна за, Жовнір, Ковалик, Федорняк.
За. Дякую.
Проект рішення підтримано.
Підтримано. Добре. Наступне питання про внесення змін до програми «Інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю на 21-25 роки».
Прийняття цієї програми пов'язане з тим, що до нас звернулася жителька нашої громади, одного з сіл, яка має в приватній власності земельну ділянку і для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Вона хоче добровільно відмовитись від цієї земельної ділянки і віддати її назад до територіальної громади. Але є момент, оскільки що така процедура здійснюється тільки нотаріально. І в нас наразі не передбачено коштів і нема механізму, тому нам треба затвердити заходи на 25 рік цієї програми, яка в нас закінчується в кінці цього року, для того, щоб ми передбачили 50 тисяч гривень на те, щоб можна було в нотаріусу оплатити послуги нотаріального оформлення цих цивільно-правової угоди, завдяки якій земельна ділянка повернеться до комунальної власності. Але для того, щоб це провести, мають бути відповідно прийняті заходи на цей рік, оскільки в нас таких коштів ми так якби не передбачали наразі.
По тому коду є вже.
А?
По тому коду кошти є, але
Так, але
Нова програма.
під іншу програму.
так.
Але це буде, якщо буде програма, по тому коду використовувати.
Яка там ділянка велика?
То під цвинтар.
Ні, у нас буде на сесію йде питання, там є громадянка, яка відмовляється.
Під цвинтар закінчується цвинтар. Ну, зараз 8-10 соток, більше нема.
Мені хтось сказав, 16 наскільки.
То сума всієї програми чи тільки за цю ділянку?
Ні, всі є, всі є. Ну, ми
Всієї програми.
Від оцінки?
там заклали 10 тисяч на
10, казала орієнтовно 10.
То що як зворотня, ну, так.
оформлення і 50 тисяч, можливо, що треба буде переоформляти якісь документи на право власності на об'єкти або виготовляти якісь технічні
Від ціни десь 1% більше.
На інші, на інші.
паспорти, то щоб ми вже мали можливість замовляти такі технічні паспорти на наші будівлі чи об'єкти.
Та то.
Добре, чи є ще питання? Добре, якщо нема питань, голосуємо.
Мельник.
За.
Войтановська. Колодяжна за. Жовнір. Ковалик.
За.
Федорняк. Проект рішення підтримано.
Дякую. Наступне питання про безоплатне прийняття майна у комунальну власність Моршинської міської територіальної громади. Хто доповідає?
Отже, на попередній сесії ми приймали рішення про надання згоди на прийняття майна з Долинського водоканалу в комунальну власність територіальної громади. І за результатами комісійного обстеження, яке відбулося 21 березня 2025 року, відповідно затверджується акт приймання передачі і приймається кінцеве рішення про прийняття майна в комунальну власність з 1 квітня 2025 року. Вже ці мережі будуть на обліку підприємства житлово-комунального господарства, відповідно зняті з балансу Долинводоканалу.
Зрозуміло. Фактично закінчуємо те, що розпочали.
То, що розпочали на попередній сесії.
Чи є питання до даного проекту рішення? Голосуємо.
Мельник.
За.
Войтановська. Колодяжна за. Жовнір.
За.
Ковалик.
Не беру участь.
Федорняк. Проект рішення погоджено.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми створення та використання матеріального резерву для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, ліквідації їхніх наслідків у Моршинській міській територіальній громаді. Доповідаєте
Петро Дмитрович.
Петро Дмитрович, так?
Ця програма приймається для того, щоб наповнити резерв матеріально-технічних ресурсів для ліквідації, якщо, не дай Бог, виникнуть надзвичайних ситуацій, некласифікованих подій, пожеж, особливо таке. І саме найнеобхідніше, там практично мінімально.
Павло, вистачить 100 тисяч?
Прошу 100 тисяч.
Вистачить 100 тисяч?
Я думаю, на цей рік вистачить.
У нас є резервний фонд, і в разі непередбачуваних видатків ми
У нас є резервний фонд.
Вона не прогнозована.
можемо ще ці кошти спрямовувати з резервного фонду.
Ага,
Можемо перекинути.
Просто це коли, якщо вже вкрай необхідно, щоб не поки відбуває.
Ну, фактично, щоб не збирати сесію, щоб ми мали ті
Так.
Так, щоб було в разі чого.
кошти, які для цього. Добре, чи є ще питання до даного проекту рішення? Добре, голосуємо тоді.
Мельник.
За.
Войтановська. Колодяжна за. Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
Федорняк. Проект рішення погоджено.
Дякую. Ми вичерпали планові питання, які ми мали розглянути. Чи є якісь питання, які нам треба обговорити або розглянути?
То ні, то пізніше, то потім камера.
Може, питання наші?
Ви будете доповідати на
Так.
На гуманітарку.
Ні, і на цій теж, але
гуманітарній комісії.
Я бачу не всі ж.
тільки ознайомити. Але то вже без голосування.
Ну, але ознайомлення на сайті всі можна ознайомитися.
Ну, можна просто залишити, щоб це, ну, зараз почнеться комісія, щоб два рази, ну, щоб ви два рази не говорили.
Ну, може, просто обговорити, поки немає. Ні, так їх ще немає 10 хвилин ще.
Але що?
Ну, загальне закрите, загальне скажіть та й все.
Такі два слова.
Але це вже не на камеру.
Я просто двома словами.
А, ви залишайтеся, ви залишайтеся.
Тут не вийде двома словами.
Ну, дивіться, ми можемо,
Для тих, хто не засвітить, тим двома
Ні, закривайте, закривайте.
ми тоді закриваємо.
словами.
А ви тоді.
Я пропоную тако, зараз закрити бюджетну комісію.
Так.
Кому цікаво, зараз буду доповідати на гуманітарній комісії. Наприклад, я лишаюся, та й послухаю ще раз те саме.
Добре, добре, дякую.
Ну, просто нема сенсу вам два рази те саме говорити. Ми і так за це не голосуємо, а ознайомимося.
Так, добре. Добре, дякую. А на сайті воно є.
Все, якщо немає інших питань, то тоді дякуємо, що зібралися оперативно, та до зустрічі на сесії. До побачення, дякую.